Нестачу лікарів зараз ви відчуваєте?
Дуже сильно відчуваємо. У нас вже, мабуть, відсотків п'ятдесят П Д М Ш мобілізованих. Е, Є люди, яких не відпускають з роботи. Я бачила списки в бригадах, де так червоні клітинки, скільки медиків, і бойових медиків, зокрема, не вистачає зараз в бригадах, а їх вже буде нема де взяти. Ти ж не можеш знекровити повністю цивільну медицину. Медика е, дуже довго готувати, ми все про це знаємо. От, наприклад, для того, щоб хірург, е, травматолог став досвідченим, це треба років п'ятнадцять. Це шість років освіти, плюс там інтернатура, і плюс трошки попрацювати, е, щоб стати досвідченим хірургом. Реально це десь п'ятнадцять років. Медики мають працювати на стабілізаційних пунктах, в шпиталях, в цивільних лікарнях. У нас зараз в цивільних лікарнях повідкривали дуже багато відділень, де відновлюються е, після поранень е, бійці. Мало того, у нас дуже багато досвідчених лікарів з величезною кількістю років досвіду, яких через те, що вони не пройшли військову кафедру, е, теж відправляли там е, без звань кудись там, в кращому випадку санінструкторами.